Гувер Колінспотворене кохання, частина п'ятдесят вісім. Ліса турбується, їй не подобається, що Рейчел має такий нещасний вигляд. Дорога, все сталося спонтанно, ми були у Вегасі, пишного весілля ми обидва в жодному разі не хотіли. Будь ласка, не гнівайся. Рейчел плаче, закривши обличчя руками. Я обіймаю її. Мені хочеться її втішити, хочеться поцілувати, але тато з Лісою не зрозуміють. Я мушу їм повідомити. Тато розгублено дивиться на Рейчел. Не очікував, що ви будете проти. Вам так і так їхати в коледж. Він думає, ми злимося. Тату, кажу я, як і раніше обіймаючи Рейчел. Лісо. І тут я псую їм все свято. Рейчел вагітна. Тиша, тиша, тиша. Оглушлива тиша. Ліса в шоці. Тато намагається її втішити, обіймає, гладить по спині. Ти навіть ні з ким не зустрічаєшся, бурмоче Ліса. Рейчел дивиться на мене. Хто він? Люто кричить тато. Хто він, Майлз? Ким треба бути, щоб зробити дівчині дитину і навіть не мати сміливості повідомити її матір? Ким треба бути, щоб звалити відповідальність на брата? Я їй не брат, втручаюсь я, але тато не чує. Він міряє кроками кухню, він ненавидить того, хто це зробив. Тато, я також стаю на ноги. Він повертається до мене. Тато. Несподівано вся моя рішучість кудись зникає. Я впораюсь. Тато, це я зробив. Вона від мене вагітна. Він не вірить своїм вухам. Ліса дивиться то на мене, то на Рейчел і теж не може повірити. Це неможливо, кричить тато, намагаючись позбутись думки, що це реальність. Я чекаю, щоб він повністю осмислив те, що сталося. Розгубленість у нього на обличчі змінюється гнівом. Він дивиться на мене так, наче я йому не, не син. Неначе я просто хлопець, який зробив дитину його падчериці. Тато мене ненавидить. Тато мене ненавидить. По-справжньому ненавидить. Забирайся з цього будинку. Я дивлюсь на Рейчел, вона стискає мою руку, беззвучно просить не йти. Забирайся! Він мене ненавидить. Я переконую Рейчел, що мені краще піти на якийсь час. Рейчел благає мене залишитись. Батько підштовхує мене до дверей, і я відпускаю її руку. Побуду поки що у Ієна. Я люблю тебе. Мої слова остаточно виводять тата з себе, і він б'є мене кулаком в обличчя. Відсмикує руку і дивиться на неї, ніби на менше мого вражений тим, що зробив. Я виходжу за поріг, і тато зачиняє за мною двері. Батько мене ненавидить. Я сідаю в машину, дивлюсь у дзеркало, з губи сочиться кров. Ненавиджу батька. Вилажу з машини та йду до хати. Тато кидається до дверей. Я піднімаю перед собою руки, не хочу його бити, але неодмінно вдарю, якщо він ще раз до мене торкнеться. Рейчел за столом більше нема, вона у себе в кімнаті. Мені дуже шкода, говорю я татові з Лісою. Ми не хотіли, щоб так вийшло, але нічого не змінити і треба якось із цим жити. Ліса плаче, батько обіймає її.
Я кохаю її. Люблю вашу дочку. Я подбаю про неї і про дитину. Ми впораємося. Ліса не в змозі підняти на мене очі. Вони обоє мене, мене ненавидять. Лісо. Все почалося ще до того, як ми з вами познайомились. Я зустрів Рейчел перш, ніж тато розповів мені про вас. Ми намагались зупинитись. Це, звісно, брехня. Тато робить крок уперед. Тобто це тривало весь той час, що Рейчел жила в моєму будинку? Все почалося ще до того, як вона переїхала сюди. Тепер тато ненавидить мене ще більше. Він хоче мене вдарити, але Ліса його утримує. Каже, вони щось придумають. Вона про все подбає, все буде добре. Пізно, подаю голос я. Термін занадто великий, і я не чекав, поки тато вдарить мене знову. Біжу геть, у кімнату до Рейчел і зачиняю за собою двері. Вона кидається мені назустріч, обвиває мою шию руками і плаче у мене на грудях. Ну що ж, говорю я. Найважче позаду. Рейчел сміється крізь сльози. Найважче не позаду, найважче народити дитину. І я теж сміюсь. Я так люблю тебе, Рейчел. Я так люблю тебе, Майлзе, шепоче вона у відповідь.